Багатожанровий фестиваль «Ворота Карпат» відбувся. Ваші оплески! Не буду дякувати кожному. Скажу, що коли є командна робота, а командна робота — це від глядача до директора фестивалю, вона є в Старому Самборі. І за це теж оплески вам. Ви знаєте, десь трішки є нотки суму, але знаючи нашого Ігора Володимировича, знаючи міського голову Ігора Станіславовича Трохима, який в них є творчий, енергійний запал, я думаю, що і ми, і ви відпочивати довго не будемо і зустрінемося. І нехай цей післясмак після нашого фестивалю залишиться ще надовго. До нових зустрічей! Всім щиро вдячні! Слава Україні!